Давно я вам не показував наші хурмяшечки, як вони підростають. Так, де? Ага, ось. О. <laughs> Дивіться, які прикольні. Перший рік у нас. Тут взагалі це таке відчуття, ну це капець. Радості, ну розумію, що не всі зацепляться, не всі там визріють, ну але вже хоч щось. Вже було б дуже офігенно. Не знаю, що за сорт, ви мене питали. Не знаю я, коротше. Як ми купляли, це було не дуже близькі роки. Вже вона. Ну, а це другий рік вона. У нас викинула цвіточки, той рік пообсипалася, в цьому році. От подивіться на розмір. Якщо пам'ятаєте, які були квіточки. До речі, хто сразу пише, там в тебе все там грибок, траля-ля та поля. Два рази я вже бризкав, я не знаю, що, що ще треба. Бубен купити і попригати з бубном біля неї. Ну ось підсохший листочок. Ну, ще не знаю. Ну, коротше, хормяшки є. І це наш регіон, Дніпропетровська область. Ура! Ура!